Офіційно воєнний стан закінчиться через 2 місяці. Давайте дивитися.
Мінімум двох кандидатів в президенти вже стартували зовнішні кампанії. Політики відчувають, що режим припинення вогню, він реалістичний, що подальше подовження режиму воєнного стану після 7 лютого, ну, можливо, і не буде цього. Відповідно, тоді дійсно запускається виборчий процес. У нас по виборчому законодавству, виборчий кодекс, на це дається 30 днів, щоб розпочати всі вибори, які або були призупинені, або не відбулися. Тобто це вже починається і президентська, і парламентська кампанія. А якщо затримають, відповідно, сам режим припинення вогню, якщо там будуть це в руслі перемовин, то я не виключаю, що на осінь це буде взагалі загальні вибори. І місцеві ми попадемо, і на президентські, і на парламентські. Можливо, і референдум буде.